Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і особисто я компанію dji став дуже сильно поважати саме після випуску якраз моделі dji Osmo Mobile шість, або просто om шість. І поважати я її став за те, на чому у свій час прокололась мобільна дивізія компанії ел джі, царство їй небесне. dji знайшла круту фішку і тримається за неї до останнього. І лише покращує, а не погіршує у кожній наступній моделі. І я думаю, ви швидко здогадаєтесь, яка із фішок даної серії мені подобається більше за все. Ну а якщо не здогадаєтесь, я тоненько натякну. Ця фішка може змінити те, як часто ви користуєтесь стабілізатором взагалі у напрямку збільшення часу, навіть не сумнівайтесь, тобто вам схочеться користуватись їм більше і більше. Це відео буде загалом коротким про основні і головні переваги та недоліки. Якщо схочете деталі, усі деталі, то текстовий матеріал буде у описі під відео. Там же будуть і швидкі посилання на купівлю цього стабілізатора. Ну а тепер до діла. Головне, що треба знати, dji Osmo Mobile шість – це такий своєрідний збірник хітів The Very Best. Майже нічого, майже нічого нового немає, немає нічого хитрого або незвичного, але круте тут все. І все круте, що було у попередників, зібране у одній конструкції. І не за всі гроші світу. Трохи більше семи тисяч гривень або ста шістдесяти доларів. Так, немало, але не всі гроші світу. Це не значить, що змін немає взагалі. Але ситуація, щоб ви розуміли, ситуація тут як з Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra. Це не революція у порівнянні з попередньою моделлю, але доведення до розуму, полірування до блиску. Стабілізація тут відмінна, автономності більше шести годин, система слідкування за об'єктом Active Track п'ять точка нуль крута, але важливіше те, що збереглось з попередніх моделей. Бо моя улюблена фішка, dji Osmo Mobile шість підтримує і має бути повністю сумісним із системою гіпернадійних магнітних кріплень, котрі у лінійці з'явились, якщо я не помиляюсь, з моделі om чотири. Плюс dji Osmo Mobile залишила висувний телескопічний модуль з Osmo Mobile п'ять. Плюс дизайн Все ще дозволяє скласти стабілізатор удвоє, що пішло з Osmo Mobile три. Про магнітне кріплення і комплектацію я розповідаю у текстовому огляді детально. Ну а тут продовжу про можливість телескопічного подовження. У повністю розкладеному стані телескоп додає близько двадцяти трьох сантиметрів у висоту, що у додаток до тринадцятисантиметрової комплектної ручки, котра трансформується у трипод, власне, це дає очевидні переваги при зйомці селфі-відео. Ну але це, це те, що було. А що змінилось? По-перше, стабілізатор автоматично вмикається, коли його розкладаєш. По-друге, він автоматично під'єднується до смартфону, якщо ви заздалегідь синхронізували його хоча б один раз з фірмовою програмою dji mimo. Ну тобто пайплайн роботи з ним нереально крутий, просто нереально крутий. На превеликий жаль, фішка автоматичного під'єднання працює лише на iOS, не на Android. Зате універсальною є фішка, ну як фішка, екран. <laughs> Новий рідкокристалічний екран, котрий показує рівень заряду, статус роботи і режими стабілізації, котрих тут чотири. На інтерфейсі зупинятись не буду, деталі у тексті. Розкажу про головне, наприклад, про бокове колесо зуму або фокусу. Так, ви можете керувати фокусом через бокове колесо. Безумовно, воно крихітне і чутливість налаштувати не можна, але ви собі не уявляєте, як давно я хотів собі таку річ. Ну і увага до деталей теж важлива. Ергономіка чудова, кнопка зйомки зроблена з невеличким пластиковим виступом, тому тактильно ви її не сплутаєте ні з якою іншою. Маса стабілізатора всього триста грамів, плюс сумісність зі смартфонами до двохсот дев'яноста грамів. Для порівняння у ес двадцять три Ultra всього двісті тридцять чотири грами. Повна зарядка йде за півтори години. По Type-C, до речі. Тепер, чи є у Osmo Mobile шість мінуси на поточний момент? Так, є. Головним мінусом є фірмова програма dji mimo. Претензії до неї від мене можуть скластись у одну єдину фразу. Контроль за зйомкою майже відсутній. На стабілізаторі, котрий коштує як дешевий середньобюджетник і ледве не удвічі більше, ніж оцей смартфон Vivo Y нуль два, огляд вже має бути на каналі. На цьому стабілізаторі неможливо налаштувати витримку, ай ес о, а керування фокусом працює лише через колесо, а колесо надчутливе. І на відміну від чудового джойстика, котрий дійсно чудовий, колесо не налаштовується. Хоча, здавалося б, режимів роботи у програми безліч, є і додаткові, і ефект Vertigo, Active Track п'ять точка нуль чудовий, тепер підтримує фронтальну камеру. І загалом інтеграція із соцмережами потужна. І це все, на відміну від, скажімо, Zhiyun, це все безкоштовне. Ну або я не знайшов фішки, за які треба платити. І оце вам натяк. Натяк на те, чим dji Osmo Mobile шість не є.
Це не професійний стабілізатор для зйомки короткометражок або реклам. Це іграшка для соцмереж. І апаратно, по суті, також стабілізатор не вміє нахиляти смартфон сильно вниз або піднімати сильно вверх, як вміють інші, більш потужні стабілізатори.
Невеличке уточнення, я трошки помилився. Вертикально вгору стабілізатор направити можна і знімати вертикально вгору можна, бо у основі телескопічної системи є поворотний механізм.
Але чому, коли я казав про dji mimo, то згадав про поточний момент? Бо врятувати ситуацію могла б сумісність із filmic pro, з найкращою професійною кастомною програмою камери на Android та й на iOS також. Але два момента. Перший. Підтримки om шість там поки що немає. Я не знаю, які апаратні фішки будуть працювати, коли підтримка з'явиться. І по-друге, програма коштує гроші. Конкретно версія сім коштує грошей більше, ніж коштувала версія до цього, бо тепер там підписка із щонедільною оплатою, щонедільною, не щомісячною, щонедільною оплатою. І знову ж таки, не факт, що вона буде використовувати усі апаратні можливості стабілізатора. Я не знаю, чи буде, чи ні. Ну а підсумки наступні. Не дивіться на ціну dji Osmo Mobile шість, бо вона може ввести в оману. Це не конкурент професійним мобільним стабілізаторам. Це іграшка для соцмереж, це сімейна річ. І от якраз у цій ролі вона абсолютно і неймовірно крута. Стабілізатор компактний, універсальний, якісний, містить усі переваги попередників, тому для своєї аудиторії я його рекомендую без проблем. Ну а якщо filmic pro нарешті розродиться оновленнями, то і іншим, я сподіваюсь, рекомендувати його зможу. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях не забудьте написати, чи вистачає вам стабілізації при зйомці хоч фото, хоч відео на вашому смартфоні. І чи важливий вам режим контролю ай ес о, витримки і так далі. Чи важливий він настільки вам, наскільки він важливий мені, бо він мені життєво необхідний. Пишіть, не соромтесь. Ну а я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання буде у описі під відео або на огляд, або просто на покупку. Переходьте, знайомтесь і підтримуйте цей магазин, бо він дуже мене виручив. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. За вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!